Приїхали на ділянку. Ділянка — це у нас соняшник НЕЙМАР ПЛЮС. Е, буде дві ділянки. Це одна ділянка у фермера, то друга буде ділянка. Аграрій, фермер, звертайте увагу, як вам буде зручно. Тобто ми на зараз зараз зайдемо е, в соняшник. Це у нас, дивіться, соняшник іде по соняшнику, як ми бачимо, тому що е, вже НЕЙМАР ПЛЮС, він вже е, начебто вже почти відсвів, а це краєвий ефект, це падалиця соняшника. Пішли ми на соняшник, я вам зараз покажу, як він виглядає. Чим-то скажу, ну не знаю, будемо зрівнювати в цьому році такі ж десь погодні фактори були, як у Славгородській громаді Дніпропетровської області, такі і в Синельниківській громаді. Того будемо спостерігати, як він буде виглядати на демоділянці, на демоділянці двадцять двадцять три, компанія АВС Стандарт. Е, тобто, дивіться, оце таке е, насіння НЕЙМАР ПЛЮС по технології Сумо. Е, тут е, більше скажу того, е, тут аграрій загустив і нічого він на цьому не вигадав. Нічого не вигадав. Чуть менше йде формування. Дивіться, інша сівалка, двойнички, тройнички. За що кажу? Дивіться, більше амброзії. Тут робилась одна міжрядка, поле було не підготовлено. І коли треба робити було Квінстармаксом, Квітодімом, Геліантексом, ніхто тут не працював. Тобто багато дуже амброзії. Но соняшник вискочив. То, що вони його загустили, це інші поля, то скажу, що ефекту я такого не бачу, щоб в загущенні були якісь результати. Того знову ж наталкую вас на мислю. Висівайте з розрахунком того, що ми вам рекомендуємо. Тут рекомендували шістдесят тисяч насінин. У аграрія не хватило, висівав він по срокам раніше п'ятнадцятих чисел травня, тому що він ще приїхав добирати до нас, а повинно було хватити йому на його е, участки. Участки складають, тобто дивіться, цей участок складає у нас вісім гектарів. Це у нас соняшник НЕЙМАР ПЛЮС на двадцять восьме липня дві тисячі двадцять третього року, Дніпропетровська область, Славка, Славгородський район, громада. І це е, пішов дощ. Будемо спостерігати далі за цими соняшниками. Ну, скажу так. От, дивіться. Вийшла двойники, тройники, більше амброзії. І вже ми бачимо, що трохи менше шляпи, тому що ми прикріпимо відео, яке знімали до цього. І там було дуже файно видно той момент, що соняшник не любить загущення, навіть коли йдуть обільні опади.
Тому, о, ще раз, НЕЙМАР ПЛЮС. Ще раз, це загущення йде п'ять штук на погонний метр. Ну, різниці я не бачу. Там, де було чотири штуки, а де три з половиною штуки, там більше формування кошика було, ніж тут. Ну, а зараз ми поїдемо на те поле, ми його заставимо, поставимо в заставки. Тобто ви будете бачити три види поля е, різних аграріїв. Ну, це однакові е, поля, однакові аграрії. Я думаю, подивимося, там, яка буде технологія. Вовчка знову ж не спостерігали. Перед тим, як знімати якесь відео, ми заходимо і продивляємось. Не будемо ми ніяких факторів робити, що там хто-то хороший, а хто-то плохой. Такого не буде. Тобто виробник Артагро, дистриб'ютор компанії АВС Стандарт. Будь ласка, звертайтесь. Слава Україні і героям нашим слава!